Для визначення в'язаної сірки нам треба взяти п'ять мілілітрів вина і додати два-три мілілітри розчину Z. Збовтати і поставити таймер на п'ятнадцять хвилин. Ну що ж, у нас вже пройшло п'ятнадцять хвилин. Нагадую, що в цій пробірці у нас п'ять мілілітрів вина і два мілілітри розчину Z. Тепер нам треба додати один-два мілілітри розчину А. Розчин відразу світлішає. Збовтуємо. У мене показує вісім, вісім і вісім. Оцю цифру нам треба обов'язково запам'ятати. І тепер відразу, це важливо, так само титруємо розчином Б. До такого самого синього забарвлення. Трошки дали і взбовтали. Потім ми будемо так само рахувати, тільки наш показник вже множимо на двадцять. Ми бачимо, що забарвлення вже трошки фіолетове, але розчин дуже світлий і втрачає своє забарвлення. Тобто ми вже близько і треба ще трошки дотитрувати. Ну що, ми завершили наш, наше титрування. У мене показник тринадцять і чотири. Згадуємо, попередній це вісім, вісім і вісім. Відповідно, тринадцять і чотири мінус вісім і вісім дорівнює чотири і шість. чотири і шість треба множити на двадцять, і ми отримуємо показник дев'яносто два. І е, в кінці у нас виходить, що у нас двадцять міліграмів на літр вільної сіри і дев'яносто два міліграми на літр в'язаної сіри у вині.